Розпакування сокири з фібригасовою ручкою INGCO Super. Замовляв недавно на Алло. Досить-досить непогана сокирка. Зараз подивимося. Так. Вона не є великою. В руку влазиться досить непогано. Сама ручка легенька. Тут пластик жовтий і резинові вставочки. Має таку от накладочку. Заточена непогано. За свою ціну досить непоганий варіант. Тут проклеєно, все гарно. Ну і зверху залито. Досить-досить непоганий варіант за свої гроші.